Летел шахед и взрыв. Ну, остановился, вызвал пожарных, начал помогать местным пожарным тушить это все. Это хаотичные прилеты. Хаотичные прилеты для запугивания населения, для убийства населения. Это просто террор.
Я просто рядом живу, увидел столб дыма, ну и пришел сразу, понятное дело. И то, что это все пропитается дымом, то этот товар может быть уже неликвидным совершенно. Вот и все. Просто стеклом потекло там.
Нас чудом пронесло.
Ви зараз скло. Е...
Э, ну да, аккуратно, чтобы никого не, не задело. То есть самые опасные участки, особенно вот это вот верхнее, хотелось бы убрать, чтобы не задело никого. Нам позвонили с э, охраны, получается, нас предупредили, то, что, кажись, вы горите, у нас там хорошие люди, просто знакомые. Они нам сказали, что, ка- кажется, вам стоит поторопиться, посмотреть, что произошло. Мы старались, ну, постарались вообще приехать, посмотреть, если мы горим, хотя бы хоть что-нибудь вынести, типа, самое дорогое, но нам повезло. Все целое, то есть единственное, что у нас будет сильно тревожить, это каждую мягкую игрушку нужно будет э, разрезать, выта- вытягивать пух и стирать. Ну, мать занималась даже когда я не родился, то есть он довольно, мне сейчас двадцать два будет, поэтому очень давно.
Сьогодні близько п'ятої ранку стався вибух. Після того, як прилетів шахед, відбулося возгорання тут у нас. Получається, це вже другий, другий прильот по ринку за останні два місяці. Попередній був тут недалеко. Почали відновлювати магазини, демонтувати ушкоджені. І знову стався прильот. Він відбувся на території майданчика, нового майданчика дитячого ринку. Тобто тут зосереджені магазини дитячого одягу, іграшок і всім, всього, що з цим пов'язано. Вигоріло наразі повністю три блоки, це близько дев'яноста магазинів.
Чого на двох локаціях виникли масштабні пожежі. Одна з них – це один із великих ринків в Київському районі міста Харкова. Друга локація – це банно-ресторанний комплекс цивільний, де відпочивали люди. Станом на цю хвилину маємо четверо постраждалих, всі вони в Холодногірському районі мають гостру реакцію на стрес. Окремо хочу сказати, що було двадцять влучань Б П Л А типу «Шахед» по місту Харкову, з них е, виникли там пожежі або відповідні наслідки за восьми локаціями. Комунальні служби Харківської міської ради зараз займаються усуненням всіх наслідків. Додатково до Д С Н С здійснюється підвоз води, оскільки бачимо, що масштабна пожежа.